Вітаю вас, діти! Впевнена, що ви усі любите чаювання у колі сім'ї. І, мабуть, у кожного з вас є улюблена чашка. Сьогодні ми зробимо з вами чашку з блюдцем власними руками. І для роботи нам з вами знадобляться основа з зображенням чашки, кольоровий папір, клей, пензлик і серветка для примакування. Отже, починаємо. І спочатку я беру папір червоного кольору і обриваю його на дрібні шматки. Намагайтесь робити шматочки маленькими. Зараз оцю основу чашки ми будемо намазувати клеєм. Верхній овал, подивіться, ми намазувати не будемо клеєм. Ось цей овал, я повторюю, ми не намазуємо клеєм. Беремо пензлик правильно трьома пальцями і вітаємось. Доброго ранку, пензлик! Занурюємо пензлик у клей і намазуємо клей по усій поверхні чашки, окрім верхнього овалу. Ось цей верхній овал не намазуйте клеєм. Тепер беремо маленькі шматочки паперу, які ми обірвали, і розкладаємо їх по усій поверхні чашки, там, де ми намазували папір клеєм. Не виходьте за контур. А по закінченні обов'язково примакуємо серветкою. Прибираємо зайвий клей серветкою. Тепер обриваємо на дрібні шматочки папір іншого кольору. Будемо робити блюдце. Намазуємо блюдце клеєм і розташовуємо по ньому шматочки паперу синього кольору. Намагаємось не виходити за контур.
Ось така чашка з блюдцем получилась. Діти, а тепер і ви зробіть свою чашку з блюдцем. Я бажаю вам успіху!